Ось так виглядає під'їзд сьогодні, але ще зовсім нещодавно він був у жахливому стані. Давайте подивимося, як відбувався шлях до цього результату. Щоб оновлені стіни залишалися чистими й доглянутими надовго, спершу потрібно підготувати їх. Видаляємо стару фарбу, очищаємо поверхні від пилу та бруду. Наступний етап – шпаклювання та ґрунтування. Це дозволяє вирівняти стіни та забезпечити довговічність фарбування. Завдяки ретельній підготовці під'їзд збереже свій вигляд на довгі роки. Обираємо світлий, але практичний колір, що зробить простір затишним та охайним. Фарбування – це фінальний штрих, який повністю змінює вигляд під'їзду. Ремонтні роботи добігають кінця, оновлені стіни, чисті підлоги, порядок після завершення робіт – усе це створює приємну атмосферу для мешканців.
Раніше наш під'їзд був в дуже жахливому стані, але зараз його просто не впізнати. Ми дякуємо ЖЕО за його чудову роботу.